Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні приготування начинки для круасанів, для рогаликів. Дуже смачна. Рекомендую, спробуйте приготувати. Приготування. Беру цукрову пудру, всипаю в миску 200 г. Какао-порошок 50 г. Все перемішую, щоб об'єдналися всі продукти. Додаю розтоплене вершкове масло. Все гарно перемішую. Все гарно об'єдналося. Получилася така шоколадна маса. Беру харчову плівку. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитись відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Ваші відгуки допомагають мені ставати краще. Ваші коментарі завжди дуже важливі для мене. Викладаю на харчову плівку, буду скручувати ковбаску його і в холодильник на півгодини. І можна вже використовувати для начинки. Нарізаєте її і можна начиняти. Начинка готується дуже швидко, смачно. Рекомендую, спробуйте приготувати. Показую, витягла з холодильника, яка вона тверда стала. Дивіться, показую, що тверда. Тісто розрізала, жде начинку. Будуть дуже смачні рогалики. Оставила одну, одну положила в холодильник. Можна вже, якщо не будете використовувати, покладіть в морозилку, вам вона пригодиться. Ось так. Порізала її і розкладаю. Можна і більше класти, можна і менше, як вам подобається.
Ось дивіться, яка красива вийшла. І багато розтікається, дуже смачна всередині. Просто супер. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!